Доброго дня, з вами агенція нерухомості Rich Home. Мене звати Сергій. Сьогодні у нас огляд однокімнатної квартири 38,5 квадратних метрів в селі Ходосівка, проект Вілар. Майже зданий будинок, фінішна стадія, вже є стяжка на підлозі, штукатурка, встановлені збільшені вікна VDS якісні. Також тут будуть радіатори. Вже є двері вхідні та майже готові місця загального користування. Наразі ми знаходимося в кімнаті 18 квадратних метрів її площа. Крокуємо до передпокою та санвузол у нас. Санвузол майже 4 квадратних метра, 3,7. Величезна кухня, 11 квадратних метрів. Опалення тут буде котел двохконтурний газовий, тобто дуже економно і зручно в користуванні. Двері, вихід на балкон. 4 квадратних метрів. Бонусом є, звичайно, краєвид. Такі пагорби. Рядом торгівельний центр Мегамаркет, мануфактура. Є все необхідне для покупок, для відпочинку. Квартира на восьмому поверсі. Навіть якщо ви не купите цю квартиру, її треба побачити вживу. Тобто чекаємо на перегляд. Гарного дня!